Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Вітаємо вас на трансляції молитви «Ангел Господній», які, яку сьогодні в цю неділю шістнадцятого листопада проведе Папа Лев чотирнадцятий з вікна свого апостольського палацу у Ватикані. На прощі зібралися, як кожної неділі, сотні прочан для того, щоб помолитися разом із Святішим Отцем цю богородичну молитву. Ми ж з вами перекладатимемо слово Папи для вас, дорогі наші глядачі, українською мовою. На наших екранах бачимо, власне, апостольський палац. Це є резиденція Папи Римського. Також е, саме це вікно, з якого він промовить до нас, є його робочим кабінетом, у якому Святіший Отець працює. І кожної неділі звертається до зібраних прочан на площі Святого Петра для того, щоби як душпастер, як пастир всієї Вселенської церкви е, очолити молитву. Церква – це насамперед спільнота віруючих людей, які моляться, а молитва – це є розмова із Богом, з Пресвятою Богородицею, зі святими. Сьогодні під проводом Папи Лева чотирнадцятого спільнота вірних католиків говоритиме з Богородицею у цій давній молитві. Молитві передуватиме проповідь Папи, яка буде основана на євангельському читанні у цю неділю. Сьогодні також католицька церква переживає Всесвітній день бідних, започаткований у дві тисячі сімнадцятому році Папою Франциском.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Вітаємо Папу Лева, він з'явився вже в вікні Апостольського палацу і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Mentre l'anno liturgico volge al termine, il Vangelo di oggi ci fa riflettere sul travaglio della storia e sulla fine delle cose.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із цією неділею.
Poiché conosce il nostro cuore, Gesù, guardando a questi eventi, invita anzitutto a non lasciarsi vincere dalla paura.
В той час, коли завершується літургійний рік, сьогоднішнє Євангеліє від Луки спонукає нас замислитися над стражданнями історії та кінцем речей.
Quando sentirete di guerre e di rivoluzioni, dice, non vi terrorizzate.
Оскільки Ісус знає наші серця, дивлячись на ці події, Він насамперед закликає нас не піддаватися страхові.
Il suo appello è molto attuale.
Коли ви почуєте про війни та революції, каже Він, не лякайтеся.
Purtroppo, infatti, riceviamo quotidianamente notizie di Conflitti, calamità e persecuzioni che tormentano milioni di uomini e donne.
Його заклик є дуже актуальним. На жаль, щодня ми отримаємо новини про конфлікти, катастрофи та переслідування,
Sia davanti a queste afflizioni, sia davanti all'indifferenza che le vuole ignorare, le parole di Gesù annunciano però che l'aggressione del male non può distruggere la speranza di chi confida in Lui.
які мучать мільйони чоловіків і жінок. Однак перед цими стражданнями, а також перед байдужістю, яка хоче їх ігнорувати, слова Ісуса проголошують, що агресія зла не може знищити надію тих, хто довіряє Йому.
Più l'ora è buia come la notte, più la fede brilla come il sole. Per due volte, infatti, Cristo afferma che a causa del suo nome molti subiranno violenze e tradimenti, ma proprio allora avranno l'occasione di dare testimonianza.
Чим темніша година, як ніч, тим яскравіше віра світить, як сонце. Двічі Христос стверджує, що заради Його імені багато хто зазнає насильства і зради.
Sull'esempio del Maestro, che sulla croce rivelò l'immensità del suo amore, tale incoraggiamento ci riguarda tutti.
Але саме тоді вони матимуть можливість свідчити. Наслідуючи приклад учителя, який на хресті виявив безмежність своєї любові, це заохочення стосується усіх нас.
La persecuzione dei cristiani, infatti, non accade solo con le armi e i maltrattamenti, ma anche con le parole, cioè attraverso la menzogna e la manipolazione ideologica.
Переслідування християн відбувається не тільки за допомогою зброї та жорстокого поводження, але й за допомогою слів, тобто через брехню та ідеологічну маніпуляцію.
Soprattutto quando siamo oppressi da questi mali fisici e morali, siamo chiamati a dare testimonianza alla verità che salva il mondo, alla giustizia che riscatta i popoli dall'oppressione, alla speranza che indica per tutti la via della pace.
Особливо, коли ми пригнічені цими фізичними та моральними злами, ми покликані свідчити про істину, яка спасає світ, про справедливість, яка визволяє народи від гноблення, про надію, яка вказує усім шлях до миру.
Nel loro stile profetico, le parole di Gesù attestano che i disastri e i dolori della storia hanno un termine, mentre è destinata a durare per sempre la gioia di coloro che riconoscono in Lui il Salvatore.
У своєму пророчому стилі слова Ісуса Христа свідчать, що катастрофи та страждання історії мають кінець, тоді як радість тих, хто визнає в ньому Спасителя, призначена
Con la vostra perseveranza salverete la vostra vita. Questa promessa del Signore infonde in noi la forza di resistere agli eventi minacciosi della storia e ad ogni offesa.
тривати вічно. Своєю витривалістю ви врятуєте ваші життя. Ця обіцянка Господа наповнює нас силою протистояти загрозливим подіям історії та будь-яким образам.
Non restiamo impotenti davanti al dolore, perché Egli stesso ci dà parola e sapienza, e per operare sempre il bene con cuore ardente.
Ми не залишаємося безсилими перед горем, бо Він сам дає нам слово і мудрість, щоб завжди чинити добро із палким серцем.
Carissimi, lungo tutta la storia della Chiesa sono soprattutto i martiri a ricordarci che la grazia di Dio è capace di trasfigurare perfino la violenza in segno di redenzione.
Дорогі брати і сестри, протягом всієї історії церкви саме мученики нагадують нам, що Божа благодать здатна перетворити навіть насильство на знак спасіння.
Perciò, unendoci ai nostri fratelli e sorelle che soffrono per il nome di Gesù, cerchiamo con Fiducia l'intercessione di Maria, aiuto dei cristiani, in ogni prova e difficoltà, la Vergine Santa ci consoli e ci sostenga.
Тому, єднаючись із нашими братами і сестрами, які страждають в ім'я Ісуса, з довірою шукаємо заступництва Марії, помічниці християн.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
У кожному випробуванні та труднощах непорочна Діва нехай втішає та підтримує нас.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Oremus. Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii tui incarno- incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молимося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Pro fidelibus defunctis.
Амінь.
Requiem aeternam dona eis, Domine.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Requiescant in pace.
Амінь. За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Амінь.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, come dicevo poco fa commentando il Vangelo, anche oggi in diverse parti del mondo i cristiani subiscono discriminazioni e persecuzioni. Penso in particolare a Bangladesh, Nigeria, Mozambico, Sudan e altri paesi, dai quali giungono spesso notizie di attacchi a comunità e luoghi di culto.
Дорогі брати і сестри, як я говорив кілька хвилин тому, коментуючи Євангеліє, у світі продовжуються конфлікти, насилля і дискримінації. Я, зокрема, думаю про Бангладеш, Нігерію, Мозамбік, Судан та інші країни,
Dio è Padre misericordioso e vuole la pace tra tutti i suoi figli.
з яких дуже часто надходять новини про насильство над місцями культу.
Accompagno nella preghiera le famiglie in Kivu, nella Repubblica Democratica del Congo, dove in questi giorni c'è stato un massacro di civili, almeno venti vittime di un attacco terroristico.
Бог є милосердним Отцем, який хоче миру для всіх своїх дітей. Я єднаюся в молитві і закликаю вас єднатися за, за сім'ї у Демократичній Республіці Конго, які нещодавно зазнали насилля через терористичні атаки.
Preghiamo che cessi ogni violenza e i credenti collaborino per il bene comune. Seguo con dolore le notizie degli attacchi che continuano a colpire numerose città ucraine, compresa Kiev.
Молімося, щоб припинилося будь-яке, будь-яке насильство.
Essi causano vittime e feriti, tra cui anche bambini, e ingenti danni alle infrastrutture civili, lasciando le famiglie senza casa mentre il freddo avanza.
З болем спостерігаю, продовжую спостерігати за насильницькими атаками, які продовжують вражати українські міста, між ними і столицю Київ.
Assicuro la mia vicinanza alla popolazione così duramente provata.
Страждають діти, руйнується цивільна інфраструктура, залишаючи сім'ї без помешкань.
Non possiamo abituarci alla guerra e alla distruzione.
Я, за...
Preghiamo insieme per una pace giusta e stabile nella martoriata Ucraina.
Я запевняю у своїй близькості український народ так випробуваний.
Desidero assicurare,
Молімося разом за справедливий мир і стабільний у багатостраждальній Україні. Я хотів би запевнити,
desidero assicurare la mia preghiera anche per le vittime del grave incidente stradale avvenuto mercoledì scorso nel sud del Perù. Il Signore accolga i defunti, sostenga i feriti e conforti le famiglie in lutto. Ieri a Bari è stato beatificato Carmelo De Palma, sacerdote diocesano, morto nel millenovecentosessantuno dopo una vita spesa con generosità nel ministero della confessione e dell'accompagnamento spirituale.
минулої п'ятниці на півдні Перу стався, сталася велика дорожньо-транспортна пригода, аварія. Молюся за всіх постраждалих.
La sua testimonianza sproni i sacerdoti a donarsi senza riserve al servizio del popolo santo di Dio.
Oggi celebriamo la giornata mondiale dei poveri.
Вчора був беатифікований блаженний Кармело де Пальма, який був вбитий під час того, як уділяв святу тайну сповіді.
Ringrazio quanti nelle diocesi e nelle parrocchie hanno promosso iniziative di solidarietà con i più disagiati. E idealmente in questa giornata riconsegno l'esortazione apostolica Dilexi Te, ti ho amato, sull'amore verso i poveri, documento che Papa Francesco stava preparando negli ultimi mesi di vita e che con grande gioia ho portato a termine.
Сьогодні ми переживаємо Всесвітній день бідних. Я хочу подякувати всім, хто звершує жести солідарності щодо найбільш потребуючих осіб.
In questo giorno,
Святіший Отець згадує про свою першу апостольську адгортацію, апостольське поучення «Ділексі те, полюбив тебе», яку, як він каже, готував останні місяці свого життя Святіший Отець Франциск, а продовжив і вже опублікував Папа Лев чотирнадцятий.
in questo giorno ricordiamo anche tutti coloro che sono morti in incidenti stradali causati troppo spesso da comportamenti irresponsabili. Ognuno faccia su questo un esame di coscienza. Mi unisco poi alla Chiesa in Italia, che oggi ripropone la giornata di preghiera per le vittime e i sopravvissuti agli abusi, perché cresca la cultura del rispetto come garanzia di tutela della dignità di ogni persona, specialmente dei minori e dei più vulnerabili.
У ньому головна увага скерована саме до бідних, яких сьогодні, на яких сьогодні уся церква звертає увагу. Єднаюся із церквою в Італії, яка сьогодні переживає день молитви за жертв насилля.
E ora saluto con affetto tutti voi, romani e pellegrini,
Зараз вітаю з любов'ю усіх вас, римлян і паломників
romani e pellegrini dall'Italia e da tante parti del mondo, in particolare i fedeli di Bar e Montenegro, Valencia in Spagna,
з Італії та інших частин світу.
Syros in Grecia, Porto Rico,
Вітаю прочан із міста Бар у Чорногорії, з Валенсії в Іспанії, з Греції, з Пуерто-Ріко,
Sofia in Bulgaria, Bismarck negli Stati Uniti di America, gli studenti di Catholic Theological Union di Chicago e il coro Eintracht Nentershausen dalla Germania.
з міста Софія у Болгарії, зі Сполучених Штатів Америки.
Saluto i pellegrini polacchi,
Вітаю студентів із Чикаго. Вітаю хор із Німеччини.
ricordando l'anniversario del messaggio di riconciliazione indirizzato dai vescovi polacchi ai vescovi tedeschi dopo la Seconda Guerra Mondiale.
Вітаю польських паломників,
Saluto infine la famiglia vincenziana e i gruppi di Lurago d'Erba, Coiano, Cusago, Paderno Dugnano e Borno.
згадуючи про лист примирення, скерований єпископами, який жест примирення, який відбувся між польськими і німецькими єпископами.
Grazie a tutti e buona domenica!
Дякую усім вам тут присутнім і гарної вам неділі. Таким побажанням Папа Лев сьогодні завершив сьогодні свою молитву «Ангел Господній», яку, яку промовив з вікна апостольського палацу. Папа, як ми чули, згадав Україну, особливо після нищівних атак, які Росія продовжує завдавати по Україні, зокрема по Києву, але також по всіх областях України, застосовуючи ракети, дрони, руйнуючи цивільну інфраструктуру, про що згадав Папа, і вбиваючи дітей, дорослих, чоловіків і жінок не тільки на фронті військових, але насамперед цивільних. Тому дякуємо йому за цей заклик і за згадку про Україну, за пам'ять про неї. Як каже блаженніший Святослав, коли Святіший Отець згадує про Україну, він повертає нам право на існування, повертає нам ім'я, яке Росія намагається у нас відібрати, вбиваючи нас у власній країні. Тому дякуємо йому за цей голос на підтримку України і за пам'ять про неї. Так про Україну пам'ятає і весь світ, який слухає папу під час таких подій. Сьогодні для вас цю молитву і проповідь папи, і також його слова коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський із Київської студії живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Вітаємо вас із цією неділею, бажаємо вам його мирного дня, недільного дня і Богом благословенного тижня, який розпочинаємо. Слава Ісусу Христу!